День батька – це особлива відзнака для усіх чудових батьків, які з усією любов'ю і турботою присвячують своє життя вихованню і розвитку своїх дітей. Це день, коли ми маємо можливість виразити нашу вдячність і повагу до татусів, показати, наскільки вони важливі для нас. Напередодні цього свята Сергій Андрійченко оголосив конкурс, аби дітки мали змогу привітати своїх татусів та виграти для них чудові подарунки. Фотографії та розповіді про своїх татусів надсилали не тільки малеча, а й дорослі. Кожен учасник хотів, аби всі дізналися, що його татусь найкращий у світі. Боротьба за подарунки розігралася неабияка. Та за допомогою вподобайок від підписників було обрано трьох переможців, двоє з яких наразі боронять нашу країну від ворога. Вони отримали потужні зарядні пристрої, які обов'язково їм стануть у нагоді. Іван, чоловік Анастасії та тато маленького Микити, боронить нашу країну вже близько чотирьох років. Жінка каже, участь у конкурсі вирішили взяти, аби порадувати татуся.
Він зараз знаходиться на дуже гарячому напрямку. Це Вугледар місто. Його дуже не вистачає, без нього важко. Але він тримається ще й сили заради нас, боронить. Каже, повернеться додому тільки з перемогою, по-іншому ніяк. Дуже хотілося б зараз бути поруч зі своїми хлопчиками, дівчатками, але є ось таке маленьке чудо, яке теж треба вдома захищати.
Анастасія на перемогу навіть не розраховувала та дякує усім, хто підтримав її родину.
Я підписана на сторінку Сергія Андрійченка, і мені вибило в інстаграмі. І так, наш, так як наш папа далеко, ми вирішили підтримати. Може, щось вийде. Взагалі не очікувала, хоча я попросила друзів. Я просила, я викладала собі в сторіс, щоб нам допомогли. Хотілося дуже порадувати, бо не завжди є така можливість. Тим більше це перший виграш нашого синочка для татка. І я сподіваюся, що не останній.
Ще одні переможці конкурсу – Тетяна та її синочки. Їхній батько також наразі боронить нашу країну на Харківському напрямку.
Ви знаєте, дуже сміливий, дуже сміливий. А, м, дуже переживаємо за нього, молимось кожного, кожного дня, тому що в таких гарячих точках, де вони знаходяться, це дуже страшно. Дуже. А, постійно він там допомагає ні- не, не тільки побратимам, але й мирним лю- людям, які там залишилися. Хотіли ми йому зробити е, е, такий сюрприз, щоб йому було приємно. І м, якось, ну, зігріли душу йому, якщо чесно, йому дуже приємно.
Жінка впевнена, такі конкурси наразі дуже потрібні і дякує Сергію Андрійченку за організацію та чудові подарунки.
Треба е, малечі і батькам відволікатися від всіх цих е, проблем, що зараз в нас вони в нашій державі, так? Щоб трошки якось е, Ну, відволікатись, тому що якщо постійно ми будемо моніторити ці новості з цією війною, так можна, ну, просто зійти з з розуму і все.
Жінки кажуть, сумують за своїми чоловіками, а дітки сумують за татусями. Та попри все вони вірять у перемогу та чекають своїх рідних додому.
Хочу на, вперше побажати всім захисникам сил, мужності, щоб тільки йшли вперед, щоб е, побачили своїх рідних, щоб обійм... змогли обійняти своїх рідних. А чоловіку хочу передати, що ми його чекаємо вдома, ми його дуже-дуже любимо, що він у нас самий-самий найкращий, самий мужній.
Таточко, ми тебе дуже-дуже любимо, дуже-дуже сумуємо та підтримуємо тебе, підтримуємо тебе у будь-яких твоїх проявах. Тримайся, ми завжди поруч, якщо буде важко. Якщо буде не важко, ми все одно поруч. Ми тебе дуже-дуже-дуже сильно кохаємо.
Ще одні переможці – маленька Мія та її татусь, фото яких ну дуже розчулило багатьох підписників Сергія Андрійченка. Їхня родина отримала у подарунок сімейний обід у кафе-барі «Treplushkin».
Приятно, тем более сейчас в такое время хотя бы какое-то разнообразие. Хотелось э, порадовать мужа и поздравить с праздником.
Підсумки конкурсу підведено, переможці отримали свої подарунки. Проте це не останній конкурс, та й сюрпризів на маленьких покровчан чекає ще дуже багато. Тож підписуйтеся на сторінку Сергія Андрійченка в інстаграмі та слідкуйте за анонсами. І обов'язково приймайте участь та вигравайте.